Майстри виробничого навчання кулінарного профілю В П У номер дев'ятнадцять виготовляють пакети, які будуть потрібні для вакуумування продуктів харчування, які ми будемо відправляти в зону АТО для солдатів.
Готуємо також вареники, ми запікаємо картоплю, ми готуємо буряк і багато інших страв передаємо в зону АТО, де знаходяться наші бійці, де ми за них переживаємо, молимося за їхню долю, за нашу державу і за всіх, за всіх, всіх, хто знаходиться на цій ділянці. Ми разом з вами. Складаємо в холодильник, зберігаємо, тоді приїдуть волонтери і будуть забирати.
Зараз ми розфасовуємо вареники.
Як ви бачите, ці вареники вже є готові, варені. Ми їх розфасовуємо у відерця. Сюди ставимо заправлену цибулю, але цибулю ми ставимо в кульочки, тому що одні люблять, другі не люблять. Учні та майстри дев'ятнадцятого училища міста Дрогобича хочуть побажати воякам скоріше повернутися на свою рідну землю із мирним небом над головою.